А ще Путін доручив створити психіатричний інститут дослідження поведінки Л Г Б Т людей. Нагадаємо, в листопаді в Росії ухвалили закон про заборону пропаганди Л Г Б Т. В ньому немає жодних точних визначень і фактично він стосується будь-кого з будь-якою орієнтацією. Наприклад, можна притягти до відповідальності людей, які відкрито говорять про небажання заводити дітей. Правозахисники вважають, що в Росії хочуть запровадити ось цю насильницьку конверсійну терапію. Це комплекс псевдонаукових насильницьких, психологічних та фізичних практик, за допомогою яких нібито можна виправити орієнтацію. І що ми знаємо, вже доведено давно неможливо зробити. Люди е, народжуються з цим, і це просто, ну, потрібно прийняти, як це робить весь е, цивілізований світ. Бо є закони, яким потрібно відповідати. Це е, не вкради, так, е, не вбий, нічого. А тут людина собі живе. Головне, щоб вона дотримувалася усіх законів суспільства. Але ми бачимо і пам'ятаємо, що те саме вони робили і під час Радянського Союзу.